Максим Таран зараз з нами на зв'язку, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Пане Максиме, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
QR-код зараз з'явиться на екранах наших глядачів. Ну і ми дуже хочемо, щоб сьогодні, за ці хвилини нашого включення, ми точно змогли вам допомогти будь-якому сумою, якою зможе задонатити наш глядач. Але важливо поточнити, на що саме сьогодні будемо донатити. Прошу.
Так, бригада «Рубіж» зараз відкрила збір на автомобілі. Хочемо подякувати нашим шановним телеглядачам телеканалу за те, що допомагаєте нам. Автомобілі є розхідним матеріалом, насправді, в зоні виконання бойових дій, тому що вони постійно ламаються, їх постійно знищує ворожий противник, і тим самим у нас постійно є дефіцит в цьому. Нам необхідні автомобілі для того, щоб проводити евакуацію поранених, для того, щоб проводити доставку провізії, доставку логістики, боєприпасів і так далі. Від себе хочу сказати, що надійний автомобіль – це дійсно дуже важливо, оскільки в мене була ситуація ще в Бахмуті, коли потрібно було виїхати з міста, але, на жаль, автомобіль заглох і почався, як назло, артобстріл, і тим самим нам довелося з побратимом шукати укриття. Тому надійний автомобіль – це дуже важливо. Якщо хочете зробити щось приємне сьогодні, та пропоную доєднатися до нашого збору та зробити приємне нашим бійцям бригади «Рубіж». Дякую вам велике.
Я думаю, пане Максиме, ви так м'яко закликаєте донатити. Насправді будь-яка гривня, яку просто зараз, друзі, ви перераховуєте, це якби внесок у вашу особисту безпеку, це допомога нашим силам оборони для того, щоб вони могли ефективно проводити ці оборонні операції. Тому, будь ласка, хто скільки може, розмір донату не має ніякого значення, гривна, 2, 10, 100. Ви бачите, до речі, таку стрічку жовто-блакитну на своєму екрані, це наповненість банків. От жовте тло – це скільки ще є необхідність задонатити. QR-код, також номер банківської картки, будь ласка, скористайтеся ним. Навіть якщо ви це дивитеся вже в запису, не в прямому ефірі, банка все одно відкрита. Все це на потреби бригади «Рубіж», Національна гвардія України. Бригада «Рубіж», зокрема, от Максим Таран, з яким ми зараз спілкуємося, це пресофіцер цієї бригади, і він знаходиться зараз на Лимано-Куп'янському напрямку. Ми щойно от говорили про Куп'янський напрямок з нашим попереднім спікером, але, Максиме, от в зоні вашої саме відповідальності, наскільки сьогодні ситуація загрозлива, наскільки ворог не полишає спроб зайти фактично в місто Куп'янськ?
Так, зона відповідальності бригади «Рубіж» – це Лимано-Куп'янський напрямок. Противник не покидає спроб прорвати нашу лінію оборони. Всіма наявними засобами намагається знищити наші позиції авіаударами, скидами, ударами FPV, ну і так далі. Також ми побачили, що нещодавно, що противник застосовує малі тактичні свої групи для того, щоб просто побачити, де знаходяться наші позиції. Тобто, наприклад, іде ворожа піхота в кількості 5, 7, 8, 10 чоловік, і просто ми бачимо їх, починаємо їх знищувати, і тим самим ну, демаскуємо свою позицію, це бачить противник, і після чого починає скидувати на нас з мавіків скиди, застосовувати артилерію на наші позиції, а також FPV, застосовувати FPV на наші позиції. Тобто їх піхота створена для того, в даному етапі, для того, щоб просто засвітити, померти, засвітити наші позиції. Також противник останнім часом збільшив свою кількість застосування скидів з сльозоточивним газом, сльозогінним газом, і відповідно тактика такова, що вони хочуть викурювати нас з позиції. Бійці бригади «Рубіж» мають всі наявні засоби захисту для того, щоб уникати цих проблем, але вони останнім часом все частіше та частіше намагаються застосувати цю тактику.
Ще раз нагадуємо про те, що QR-код активний, номер карти також ви бачите. Друзі, будь ласка, долучайтеся на авто бригаді «Рубіж». Сьогодні збираємо. Ну, а насправді це, як ми вже з'ясували, Максим сказав про те, що це розхідник, тому що часто автівки не живуть там довше, ніж тиждень, тому що це напрямок, де постійно тривають обстріли, і нам потрібно допомагати для того, щоб таким чином і рятувати наших військових, які захищають українську землю. Тому, будь ласка, доєднуйтесь.